З давніх давен люди вірили, що покрова приносить щастя, любов і благоденство, а Пресвята Богородиця є покровителькою і заступницею українського козацтва. Ми всі, від малого до старого, молимося за долю України. Просимо Пресвяту Богородицю захистити нас, своїх дітей, дати силу і відвагу нашим славним воїнам, вберегти від ворога нашу рідну землю.
Пресвята Богородице, просимо щиро, ти всесильна, сотвори для нас диво, зроби так, щоб жили всі щасливо, у достатку, у злагоді, мирі.
Захищай від втрат, хвороби і біди, духовним сяйвом покривай українських воїнів завжди.
Зі слів молитви шиєм сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Низький вам уклін за козацьку звитягу та незламний козацький дух.
Сьогодні козак не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак насамперед це воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу.
Пам'ятаймо завжди і скрізь, що ми діти козацького роду, онуки славних пращурів великих, що не корились ні мечу, ні кулеметному вогню, а щиро вірили у світле майбутнє своєї держави.